Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою. Вітання усім телеглядачам, в ефірі черговий випуск зоорубрики, і сьогодні ми поговоримо про свиней. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, особливості вирощування свиней.
Ну, в нас станом на сьогоднішній день проживає угорська мангалиця. Чому ми обрали власне цю породу? Це вже не перший рік, що ми їх розводимо, і насправді вона нам дуже-дуже подобається. Ну, для початку за ними дуже легко доглядати. Візьмемо харчування, що є найголовнішим, і харчуються вони абсолютно всім. Тобто їм можна і зварити кашу, їм, звісно, можна давати і треба давати те саме зерно, так само овочі, фрукти, зелень. Тобто вони дуже гарно, їх можна випасати, виганяти з загону, і вони будуть пастися. Тобто харчування, догляд за ними дуже-дуже легкий. Єдине, мабуть, що, можливо, людям в розведенні буде важко, те, що вони їдять, я б сказала, навіть дуже-дуже багато. От і це є такий момент, що, можливо, людям буде важко. А так, дуже-дуже-дуже хороша порода. Угорська мангалиця, вона взагалі дуже стійка до нашого клімату. І що дуже цікаво, в 30-градусний мороз, через те, що вони пухові, вони дуже легко переносять морози. І навіть такий мороз, насправді, як 30 градусів, для них є абсолютно не страшний. Але зараз ми їх бачимо не кучерявими, тому що літо, спекотно, і вони весь той свій пух дуже-дуже швиденько поскидали. Ще десь буквально в травні місяці вони вже не були такі пухнасті. Але як тільки прийде холод, буде ближче до зими, вони будуть дуже-дуже кучеряві, пухнасті. І кажуть, що навіть їх інколи важко відрізнити від овечок. От через той їхній кучерявий пух. І тоді вони, звісно, через то собі мають тепло і спокійно переносять такі морози.
Яку вагу набирають?
Ой, ну взагалі кажуть, що найкраще їх колоти у віці 12-14 місяців, коли їхня вага сягає 150 кілограмів. Бо тому що такі мангалиці можуть спокійно набрати 300 кілограмів і 350. Тут вже кожен обирає, що собі хоче. Чи хоче молоденьку в 150 кілограмів, чи все ж таки очікує, але це дуже швидко. Зараз наші, ви їх бачите, мають 9 місяців. Попробуємо, може, й до 300 потримає. <laughs>
Чи легкі в розведенні?
Так, доволі легкі, тобто проблем з ними немає ніяких.
Скільки має поросят?
6 спокійно може бути, може бути і більше.
Чи були якісь кумедні ситуації, чи вони такі спокійні завжди?
З поросятами завжди в мене, напевно, найкумедніше то те, що коли вони народжуються, їх ніколи мама не хоче годувати, і приходиться мені це робити. Тому, власне, це для мене, я не скажу, що кумедно, але весело, доволі весело.
А чому не годує?
<laughs> Мати так багато маленьких дітей, вони майже завжди їх залишають. Тобто, навіть якщо спочатку вона її годує, то потім обов'язково я бачу день, другий, третій, вона вже від неї йде, вони не доїдають, і весь час треба підставляти, пильнувати, стояти або біля них, або все ж таки, як я вже інколи роблю, беру пляшечку, молочко і сама.
Чи є якісь відмінності, якщо порівнювати з звичайними такими свинями або з в'єтнамськими?
Ну, до прикладу, ще що дуже важливо, це, звісно, їхнє м'ясо. В них мало сала і вони більш м'ясні. І саме найцікавіше, що їхнє м'ясо безхолестеринове, воно має багато вітамінів, амінокислот, і, власне, це те, чим вони і ціняться, і чим вони дуже сильно подобаються.
А чи хворіють ці свині?
Ні. Оце дуже також великий їхній плюс, вони не хворіють, їх не потрібно щепити, ніяких щеплень вони ніколи не мають і, звісно, ростуть повністю без хімії, вони не хворіють, це теж дуже-дуже великий плюс.
І ще, наприклад, якщо звичайну свиню веприка не простерилізувати, то він потім м'ясо таке буде з присмаком таким неприємним. Чи тут такого немає?
Немає, ні, тут такого немає, ні.
Дякую вам за таку цікаву бесіду. До зустрічі в наступних випусках. Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою.